Друзі, як ви зрозуміли, вибираємо кавун. Перший в нас от пішов кавунчик, це у нас я відвіз уже Біант. Вибрали ми всього два рядки. Це був один рядок, ми вибрали жовтого Orange Luxury. От, власне, щойно я його і показував вам. І другий рядок ми вибрали Біанта. Але всього ще по рядку, там у нас замовлення з'явилося. Треба. Ну і плюс там треба ще одній людині завести, показати, який, власне, у мене кавун. Щоб, ну, він подумає, можливо, теж захоче купити. От лежить Біант, власне. Тут маленькі ми позалишали. От, тут ми сюди не заходили, ми той рядок вибирали. От, є і більші, і менші, от такі от екземплярки. Повністю готовий кавунчик. От, я вже показував, як вияснити. От, жовте п'ятно це раз. Оце жовте п'ятно, воно ще не завжди каже, чи він готовий, чи ні. Але от більше у нас отут є язичок. От він, власне, засох. Вусик. Вусик теж сухенький у нього, як ви бачите. Але наступні вусики, от бачите, ще не засох і цей не засох, але кавун уже готовий. Я знаю точно, тому що це ранній кавун. От, і його можна спокійно було зривати. Так само і тут такі ж от є. Ну, от схожі, зараз глянемо. А, ні, тут бачите, тут вусик ще зелений. От, хоча наступні вусики от ідуть, то він уже засох. І з цієї сторони також засох. П'ятно теж нормальне. В принципі, теж кавун готовий. Ну, це для тих, таких як я, хто вирощує, хто знає, що кавун ранній, він стопудово вже буде готовий. А для всіх, хто вперше або вдруге вирощує, краще дивитися, щоб і на ньому вусик був засохший, і з однієї, і з іншої сторони на гіллі теж він був засохший. Це вже буде більш точно вам показувати, чи готовий кавун, чи не готовий. Ну от, власне, ми бачимо біант. Біантик, це все лежить біантик в основному. От ми його зараз перше вибираємо, так як він найранший. А наступний піде в нас в хід уже талісман. Талісман кавунчик теж класний. Але йому треба ще днів там 5, ну коротше тиждень десь, щоб ще трішки дозріти. Я сьогодні одного розрізав, він ще не зовсім стиглий. Кавуни вже великі, як завжди, от бачите. От, але тут от навіть вусик засихає, як ми бачимо, по ходу вусик засох з однієї сторони і вусик засох з іншої сторони. Ну, тобто кавун може вже й готовий, але ризикувати не буду, так як я сьогодні вже один розрізав, а він ще зеленуватий. А тут у нас, ну, те саме, в принципі. От. Нехай лежить, я поки біантом займуся, а потім ми займемось уже, власне, і талісманчиком. Талісмана тут чимало.
От, от. Лежить кабанос вообще кілограмів на 12. От, в основному вони великі ростуть. От, але тут, от бачите, навіть вусик ще зелений. Ну, так то, в принципі, кавуни гарні. От. І тут вони, не дивлячись на те, що там трава, вона, ну, мені трошки ниже, ніж по пояс, в принципі, трава їх ховає. Не дивлячись на траву, вони ростуть нормально. Так що такі от справи. Зараз все перевезу. Подивимось, що у нас вийшло з двох рядків. Власне, <clears throat> отака купка у нас. Це червоний кавунчик. От, а це купка у нас жовтий кавунчик. Пройшлись ми всього два рядки. Рядок цього, рядок цього. І от буквально, бачите, така купа кавунів у нас вийшла. Післязавтра я працюю, післязавтра, може, будемо тоді вже вибирати біант конкретно весь оцей кавун, тому що він уже весь стиглий. Там лише маленькі є ще де-не-де, так, ну і то вони так, в принципі, їх їсти можна, але нехай ще трішки полежать, будемо продавати поки що оцей нормальний кавун. Так що, друзі, діліться своїми враженнями, що скажете, як піде, не піде з двох рядків врожай. Як на мене, врожай слабенький. От реально слабенький. І ще забігаючи наперед, скажу, що цього року у нас не буде динь. Дині всі тупо не солодкі. Ну, це вже в наступному відео я зніму, покажу, розповім. А от поки що у нас про кавуни. Так що перша вибірка є. Вибирати ще будемо, як я вже сказав, після роботи. Тоді вже виберемо весь біант, весь жовтий, весь Orange King виберемо. Ну, Orange King, якщо чесно, теж мало. Отакі от. Так ось виглядає Orange King. Там, в принципі, кожен рік вирощую, то ви повинні знати. От їх реально мало. От. А Orange Luxury гарний, класно вродив, гарні кавунчики. Все будемо розрізати, все зараз покажу вам. От як вони виглядають. Так, взяв Orange Luxury. Зараз ми його розріжемо, подивимося всередині, який він. Взяв маленький, не захотів різати великий. Маленький менше шансів, що він буде дуже стиглий, але ми вже просто їх так понаїдалися, що якщо ми зараз ще розріжемо великий, потім куди його дівати. Тому я зараз спробую розрізати саме, о, маленькі. Дуже соковиті, як ви бачите, тріскаються на ура. О, так. Такі мають вигляд.
Ну, хоч і маленький, але стиглий, нормальний. Навіть насіння чорне. Майже все, бачите. Гарний кавун. Так він виглядає. Orange King він трошки більш такий, більш жовтий. Цей ніби темніший всередині, але теж смачний. Мені рекомендували мої підписники вже давно, 2 роки підряд хотів усе спробувати його посадити і так ніяк. Ну, а цього року, як бачите, спробував виростити. Великі ростуть по 12, по 10 кг. Гарний кавун. Побачимо, як він ще на базарі в нас піде. От. Так, а зараз тоді біантик розанемо. Біант вибрав також маленький. Зараз. Опа! Теж соковитий, як ви бачите. Ну і теж стиглий. Ну, біант він, в принципі, ранній кавун. Він раніше навіть за Orange Luxury, уже він раніше був готовий. Ми вже давно їмо кавун, але на продаж ще не вибирали. Чекав, щоб він 100% весь достиг, тому що, щоб потім не було соромно перед людьми. І щоб ніхто мені в спину не плювався. Тому от я, власне, як бачите, і Біант, і Orange King готовий. Біант, бачите, шкірочка тоненька, ну, Orange Luxury трошки товща. Ну, але компенсує його смак. Теж дуже смачний. Що, друзі, на цьому все. Підписуйтесь обов'язково, коментуйте. От. Запитуйте, якщо когось щось цікавить. Всім буду радий відповісти. Ну, а на цьому всім до побачення. Підписуємось, не забуваємо підписуватись, всі, окрім москалів. Ну і обов'язково подобайки ставляємо. Всім до побачення.